Олександр, привіт! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Зі мною півзахисник команди Вікторія. На жаль, ви сьогодні програли, хоча і неочікувано. Скажи, будь ласка, що саме у вас не вийшло сьогодні по грі?
Е, перше, героям слава, ще раз добрий день. Е, що можу одне сказати? Команда участвує дуже в багатьох турнірах. Е, вчора відіграли дві гри. Це, це не відмазка, знаєте, але видно, що трішки у гравців е, десь ножки підсіли і фізично підсіли, багато чемпіонатів, ба- багато турнірів.
Фізична втома.
Е, тому м, трішки не хватило фіз підготовки, тому такий рахунок. Нічого, ще, за- ще за- залишилася одна гра. Е, соберемося і я думаю, що візьмемо своїх три бали. У нас задача тільки виграти цей кубок.
М, Гарна задача. Е, відміть ще, будь ласка, якщо є такий, кращого гравця своєї команди.
Е, мені здається, Максим Дручків е, багато брав на себе один в один, багато обігрував, багато пробивав по воротам. А з команди суперника хочу відзначити голкіпера.
Так, у вас моментів було багато, він врятував і не один раз свої ворота. Заслужено. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю надалі гарних виступів у кубку і бажаю виграти цей кубок.
Дякую.